Якщо ви любите помідор сливку, а до того ще й жовту, якраз оцей томат Єлоу Рівер буде вашим. Раніше я давала перевагу жовтому томату Дебарао, але тепер цей ранній, врожайний, гібридний сорт томату стане моїм улюбленцем. Погляньте, який яскравий лимонний колір плодів. Він швидко дозріває і довго плодоносить. Рослина детермінантного типу, висотою сантиметрів шістдесят можна і не підв'язувати, але я знову ж таки підв'язала, щоб менше плоди торкалися землі. Сам кущик компактний із сильним листовим апаратом. Хоча на цих кущах я вже багато листя внизу обрізала і також пасинкувала. А тепер подивіться, які загружені кисті. На кожній з них від п'яти до восьми помідорів. Томат цей дуже добре відгукується на підживлення. А якщо органіку та чергувати з мінеральними калійно-фосфорними добривами, то ось таку подяку ви отримаєте від них. А взагалі вони дуже прості в догляді у відкритому ґрунті. Для профілактики від грибкових хвороб я обробляла, але почорніння листя, як на деяких сортових помідорах уже є, я на них ще не помічала. Плоди м'ясисті, сливовидної форми, їхня маса в основному сімдесят-вісімдесят грам, ось я взяла невеличкий, дивіться, шістдесят сім грам. Ці томати Yellow River не викликають алергії в людей, в яких є алергія на помідори. І крім того, саме жовті помідори вважаються найменш калорійними серед всіх інших томатів. А оскільки вони містять невелику кількість вітаміну С, їх можна їсти тим, у кого кислотність шлунку підвищена. А так як він ось такий, бачите, м'ясистий томат, його можна використовувати не тільки в свіжому вигляді, а й для приготування різних соусів. А ще цей томат має великий плюс, що він стійкий до перепадів температур і захворювань. А це так важливо для нашого північно-західного регіону.